Ми живемо в 21 столітті. Світ змінюється швидко. Якщо в 20-му, в 19-му треба було випрацьовувався один навик на рік, в 20-му один навик на місяць, то зараз один навик на тиждень. І хто не поспіває за цим, той не поспіває. От, і змінився світ. Відповідно, міняються і принципи, по яким світ працює. Дуже багато в світі стало профанації, але дуже багато в світі стало і демонстрації. Демонстрації себе поза країною і середовищем. Світ розбивається на безліч маленьких середовищ, які, одначе, можуть об'єднуватися під якісь ідеї і ідеали. Не захотіли арабів почути їхні королі, і вони мають зараз в арабському світі просто, ну, парад революції. От, всі кажуть там, а що ж тепер ми? Та я більш ніж певен, що ми на черзі. От, і такий парад, ну, ми можемо теж у слов'янське ще вкласти ну, своє слов'янське в парад арабських революцій. Чому? Тому що там, де влада залишилась в 20 столітті, як в Україні, що можна десь напужати, що можна там лояльність якусь через пінок і через щелбан додати там. Вони просто помиляються, вони залишились в 20 столітті з тими